Цьому проєкті ми розробимо гру, в якій персонаж зникає та з'являється у випадковому місці щоразу, коли на нього клацають. Спробуйте клацати на персонажі якомога швидше, поки не завершиться час. Ви бачите зірку, яка буде з'являтися в будь-якому випадковому місці. Давайте розглянемо алгоритм створення ігрового проєкту. Перше. Створимо персонаж, додавши фігуру, тобто зірку. Друге. Встановимо тло у вигляді зображення чи кольору. Це буде космічні якісь картинки. Третє. Клацнемо на фігурі, нехай вона з'явиться в випадковому місці. Ви бачите, команда не зелений прапорець, а коли спрайт натиснуто. Ми перемістимо у випадкове місце, X буде змінюватися від мінус двохсот до двохсот, Y від мінус ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. Коли персонаж з'являється, нехай його розмір змінюється на випадкову величину. Від п'ятдесяти до двохсот. Ми додамо замість ста випадкове значення. Коли персонаж з'являється, нехай його колір зміняється на випадкову величину. Ми замість десяти поставимо значення випадкове від десяти до п'ятдесяти. Створимо зміну для рахунку і нехай вона виводиться на екран. Це буде змінна рахунок. Ось ви бачите, ми її додали в кінець нашого проекту. Рахунок на один. Нехай рахунок збільшується щоразу, коли натиснуто на нашу зірку. Тепер додамо змінну таймер і надамо їй значення двадцять на початку, коли натиснуто зелений прапорець. Нехай таймер зменшує значення на один щосекунди. Таймер буде зменшуватись. Спочатку буде двадцять, а потім кожен раз через секунду мінус один. Команда «Якщо таймер рівен нулю», зупиняємо гру. Можемо записати і інакше. Замість команди завжди використаємо повторення з умовою. Тобто будемо повторювати доти, поки таймер не стане рівний нулю. Будемо змінювати таймер на мінус один та чекати одну секунду. Тоді зупинимо все. Ось так можна замінити попередні команди. Одинадцяте. Створимо повідомлення «Гру завершено». Зробимо якусь веселу кінцівку. Для коректного початку роботи гри потрібно скидати зміни кольору та розміру спрайту і переміщувати його в центр екрану. Збережіть файл під іменем «Ловимо зірки» у власній структурі папок. Перейдемо у Scratch. Онлайн, ви вже знаєте, де його шукати. Виберемо сцену, наприклад, космічний якийсь малюночок, зірочки. Тепер виберемо сам, самого виконавця, це буде зірка Star. Ось, котика ми можемо видалити і починаємо додавати команди до коду. Першою командою буде це, коли натиснуто на спрайт.
Далі ми перемістимо нашу зірочку в якісь випадкові координати. Ми візьмемо дві команди випадкове від і напишемо мінус двісті, двісті. Це будуть координати для значення х. Підносимо, щоб з'явилося біленьке е, оточення, і тоді можна вставляти в віконце таке. Так, а y від мінус сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти. Тепер додаємо команду «Задати розмір». Тобто розмір ми будемо задавати кожен раз інший. Також візьмемо випадкове число, воно буде мінятися від п'ятдесяти до двохсот. Тепер ми візьмемо команду «Змінити ефект колір». Тобто в нас не тільки буде розмір мінятися, а ще й колір. Змінити, не задати, а змінити ефект колір. Так. І так само додамо випадкове число. Випадкове тут число буде від десяти до п'ятдесяти. Так, додали. Тепер давайте подивимося. Так, натискаємо на зірочку, зірочка міняє і положення, міняє колір і міняє розмір. Тепер додамо змінну рахунок. Напишемо буквами рахунок, гаразд. Будемо змінювати змінну рахунок на одиницю. Тобто, коли ми натиснули на спрайт, змінна рахунок буде мінятися на один. Кожен раз буде додаватися одиничка. Зараз ми побачимо, як це працює. Натискаємо на зірочку і під час натиснення рахунок кожен раз міняється. Ви бачите, я п'ять разів натиснула на зірочку. Тепер додамо інші команди. Нам потрібно використати команду, коли натиснуто зелений прапорець, і задати змінну рахунок на початку нуль і створити ще одну змінну. Ця змінна буде таймер. Ми будемо ще відраховувати двадцять секунд для того, щоб натиснути на наші зірочки. Таймер в нас на початку буде дорівнювати двадцять. І ми будемо кожен раз від таймера віднімати одиничку. До якої пори ми будемо віднімати одиничку, поки таймер не стане рівний нулю. Тобто ми будемо повторювати до того часу, поки таймер не буде рівний нулю. Беремо змінну таймер рівний нулю. Що ми будемо весь час робити? Ми будемо від змінної таймер віднімати один, мінус один через одну секунду.
Коли наш, наш цикл завершиться, або команди повторення, ми зупинимо все. Але перед цим ми ще додамо команди, які будуть налаштовувати нашу зірку на початок, тобто координати нуль, нуль будуть на початку, та очистимо всі графічні ефекти для початку нашої гри. Ну і, звичайно, давайте ще додамо слова. Коли в нас таймер буде рівен нулю, ми напишемо слова «Гру завершено», щоб нам з'являлося повідомлення про кінець гри. Гру завершено. Так, ну і переглянемо. Ось ми починаємо. Рахунок нуль, таймер двадцять. Кожен раз натискаємо, рахунок збільшується, а таймер зменшується. Наше завдання набрати найбільше балів, тобто рахунок, щоб був максимальним. Ну, побачимо, як ви справитесь з цим завданням. Я набрала, зараз побачимо, скільки зірочок. двадцять шість зірочок. Надіюсь, у вас вийде більше зірочок. Ви отримаєте, перегляньте ще всі команди, які треба додати в цю програму. Щоб завантажити файл проекту на комп'ютер, виберіть команду «Файл вивантажити на комп'ютер».